Всім доброго дня, доктор летит на спасение, у нас ЧП. Поламалася ласточка. Заїхали до товариша допомогти йому сіяти сою. І, короче, у нас ситуація жесть. Прийшлось відцепити культиватора, їхати зараз забирати МТЗона. Попередньо, я так думаю, прогоріла у нас прокладка. Зараз ми заскочимо. Тут, в принципі, таке поле, що саме нема, машину забрали, маніпулятора забрали. Коротше, будемо відцепляти сівника і лишати його, виходить, на полі. Буде сьогодні ніч. Цей. Целую ночь ми будемо працювати. Будемо складати сьогодні мотора. Розбирати. Попередньо моторист сказав, що, коротше, якщо тосол в масло не попав, значить, у вас проблема, походу, пробило прокладку і це. Бля, як тут з'їхати? Оце тако понагорювали, бля. З'їдь тут на поле, бля. Десь тут ось Сергій. Ці, блядь, обгори вже так повикладали, блядь, аби ще мені не перевернутися, блядь. Я пройшов. Вон стоїть наш МТЗон. Да, рівне тут поле, бля. Він мені каже: подивись, яке в мене там рівне поле. Ну то подивись, яке в тебе є і по діагоналі твої оранки, їду в МХТЗ. Всі рови видно, а вон взагалі котловани. Ну що, де, котлован. Опять газова труба. Як ти тут маєш цю сою молотити? Де? Опа! Опа! Як ти маєш її молотити, не знаю. Коротше, вон наш МТЗон. Сіва нова. Наша. Коротше, тут вообще рови. Не знаю, Юр, це для тебе. Тут, коротше, рови, блядь. Де? Де, ров, рови. Що ви тут рівняли, я не знаю. Вон Дімончик махає вам всім привіт. Сівалочка ось стоїть. Тут аби не перевернутися, бля. Так, чекайте, стою. Переключимось. Даємо задню передачку.
Все, глушимо. Старичка нашого ще одну виручалочку. Так, не випусти тут. Рівне поле, бля, сплошні рви. <laughs> Юра! Та тут катакомби, Юра, газові труби треба тако ложити, орошення прокладати. Так, що у нас тут? Ну, коротше, що? Добрий день, привезли бляху. Пацан опісявся. Опісявся. Напередок опісявся. Тут якби все чисто. Щось у нас масляний. Кого? Ну да, де ж? Тута. Там приїдеш звідси, якщо що.
Я його і не підніму зараз нічого.
Ну відцеплю його. Блять, мотор цілий нахуй.
Що?
Ну, прокладка, блять.
Чуєш? Воно не наружу прорвало, воно десь прорвало, блядь, під поршень і все, блядь, через радіатор виперло.
Ну чо? Так, наша сіва нова. Шланги зняли, все готові?
Да. Чекай, зараз подивлюся.
Ні, давай, не спішимо, бо це діло таке, бо це зараз тягнути. Так. Будеш ночувати тут на полі, охороняти ось до ці масиви. Масиви, масиви. Охороняти будеш. Короче, настроение ви поняли, як в козака. Если я сміюсь, то в душі жопа, бля. Діма, що ти скажеш? Полимали красавчика?
Будемо робити, що?
Блять, а як роги зараз зняти, бля?